У продажі у нас Volkswagen Passat в універсалі дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі. Пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Автомобіль в класній комплектації, тому що тут є екокомфортні сидіння, датчик світла, датчик дощу, передні та задні парктроніки та кнопка старт-стоп. Клімат присутній у нас. Сидіння в хорошому стані, немає ніяких моментів ні по кузову, ні по середині салону.
Не прокурений.
Не прокурений, не роздертий, і ззаді є ще клімат додатково.
Задній клімат.
Відкриваємо багажник. А де він буде відкриватися?
Ні. Значок нажимай. Та не так, отак. О. Та що ти отак? І тако піднімаєш.
І тако, нігті можуть там мої лишитись.
Пальчиками отак треба, пальчиками.
Нігті мої там можуть залишитись. В багажнику є шторка, хороший стан, запасне колесо додаткове, домкрат, бачу, ще є навіть. Е, литі диски. Автомобіль по кузову, повторюю, жодних ніяких моментів немає, в хорошому стані. Парктроніки і бокові, і передні, і задні. Е, і ще тут звичайне оптика, звичайна, лобове і всі інші е, вікна рідні.
Лобове рідне у нас.
Ціна п'ятнадцять сімсот дев'яносто дев'ять за дві тисячі шістнадцятий рік дизельний автомобіль. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska. Приїздіть.